Закарпаття взимку – це справжній рай для туристів, які цінують гірськолижний спорт, природу та незабутні враження. Сьогодні ми запрошуємо вас у серце Карпат на Драгобрат. Найвисокогірніший гірськолижний курорт України. Чим приваблює Драгобрат туристів? Гірськолижні траси для всіх рівнів, як для початківців, так і для професіоналів. Сучасні підйомники та захопливі панорами, що роблять катання ще приємнішим. Фрірайд і беккантрі – ідеальні умови для екстремального катання поза трасами по пухкому снігу. Зимові походи, катання на снігоходах, можливість насолодитися незайманою природою Карпат. Колоритні карпатські колиби, скуштуйте гарячий бограч або глінтвейн після активного дня. Ціни на катання у 2025 році на Драгобраті. Вартість одного спуску для дорослих становить 150 гривень, а для дітей до 14 років 50 гривень. Якщо плануєте більше катань, то 5 спусків коштуватимуть 500 гривень для дорослих і 200 гривень для дітей. 10 спусків – 800 гривень і 400 гривень відповідно. 20 спусків – 1400 гривень для дорослих та 700 гривень для дітей. Найвигідніший варіант – абонемент на 50 спусків, який обійдеться у 2400 гривень для дорослих і 1200 гривень для дітей. Оренда комплекту лиж, сноуборду або блейдів для дорослих коштує 300 гривень на день. Дитячий комплект лижі або сноуборд – 200 гривень на день. Якщо ви ще не вмієте кататися, можна скористатися послугами інструктора. Індивідуальне заняття на годину коштує 1200 гривень. Для групи з 5-8 осіб година занять обійдеться у 3200 гривень. Драгобрат – ваш ідеальний зимовий відпочинок, гірське повітря, засніжені вершини, драйвові спуски та колоритна атмосфера. Усе це чекає на вас у серці Карпат. Плануйте свою зимову відпустку вже зараз.